Всім привіт! Отримали ми посилочку, прислали нам ніж на тест.
Від нового мастера.
Да? Да, один майстер нам прислав, списалися, созвонилися. Захотів, щоб ми протестували би його ніж. Як він справиться зі своєю роботою. Да?
Угу.
Зараз будемо дивитися, що там нам прислали. Ну, він казав, що ніж простенький, це сталь К110.
Це К110 сталь, за якою треба трошки доглядати, не лишати її в мокрому.
Оба. Так ось все. Ой, по-простенькому, прикольно, да?
Та я що, мені головне робота.
Ну да, головне, щоб різав би.
Кому як?
Ну, така красота.
Ого, дзвенить.
Ну, це ініціали, я так понимаю.
Прикольно. Угу. Яке лезвие чітке, длинне.
Прикольненько. Аж інтересно вже, да.
Бачиш, вчорашнє.
Угу. Аж інтересно вже провірити, як що получиться.
Ох, блін.
Коротше, все, следующа свинка, будемо.
Ну да, руків'я таке простеньке.
Головне, щоб не соскальзувало.
Я думаю, що тут упор є ззаді, не должен.
Угу.
Ну, от саме лезо, я люблю таку длину, це взагалі для мене. От я привик з такими тесаками.
Угу. Так що так, уже будемо покатати.
Рівняти. Тому що я вчора потькався. І це наскільки длинніше.
Угу.
Блін. А де мій той?
Так, а це той, що в тебе, да? Бо мені кажеться, теж коротше.
Чисте ніж, і ти його кинула до всіх.
Ну, то й що я?
Я ж не...
Це не я. Він сам пригнув. <laughs>
Ну так, чисте ніж він весь
Давай, показуй. Це теж коротше.
набагато.
Угу.
Угу.
Так, що будеш пробувати, тобі, бачу, подобається.
Ну, на якийсь сантиметр длинніше. Короче, все, я.
Все, слідуща свинка з ним. Будемо вже його тестувати, перевіряти.
Як він дзвонить. Закаляний добре.
Угу.
Тоже спуски чіткі. Блін, він гострющий, капець.
Да? Все, бо палець поріжеш.
Та ти що? Клас. Ну, сніми.
Аж самим інтересно вже порізати.
Видно? Яке лезо?
Да, тоненьке, тоненьке прямо.
Рівненький вроде. Чотенький. Ну все, і головне, це, що кажу, його нельзя залишати у влагі. Трошки за ним уходу більше треба.
Угу. Все, слідуща свинка з ним. Уже не можемо дождатися, попробувати, як буде різати.
Да.
Всім привіт! Ріжемо свинку сьогодні. Зараз будемо важити, кидати на ваги. Так, свинка заважила 189 кг, без носілок 177. Це на голодний шлунок і без крові. Закончили ми вже шмалити, мити, чорнити. Переходимо до самого главного, да.
Да. Привіт всім. Сьогодні, дивіться, від нового майстра ножик вислав нас, ну його клеймо. Звати його Іван. Марка сталі К110.
Лезо гарне. От я люблю, воно длінше. Ото якщо міні-ніж, він коротше, на сантиметрів, на 2-3. А це длинненький. От я з такого починав, я таких привик. От цікаво, де скільки він перерізе. Починає.
Починаємо працювати вже. Все остальне вам покажу вже в підвалі, як будемо працювати. Так, ми вже занесли нашу свинку, почали розбирати. Валера продовжує тестувати ніж. Як, Валера, ніж тобі?
От поки шикарно.
Пока отлично.
Да, длина мені нравится.
Нравится? Да?
Угу.
Ріже все класно.
За один раз. І готово.
Вообще класс. І сало, кстати, невелике. Свиня вообще офігенна для такого веса 177. Я вообще думала, тут сало буде. Хотіла своїм клієнтам дзвонити, хотіли грубого сала.
Угу.
Думаю, о, це, наверно, ми попали.
А може таке понравиться?
Та ні, там треба грубе на 2-3 пальця. Ну, тут 2 є, ну, в основному на 3 треба. Ну, нічого. З другої свинки.
Відфоткаєш, предложиш.
Ну, є там кому ще предложити, бо є люди, яким надо, не надо грубе. Так що так, а ніж тобі подобається, коротше.
А ну що, перша свинка, побачимо остроту.
Ну, я бачу.
Ну, длина, мені саме більше длина така підходить. Я кайфую від таких длинних ножів.
Удобно, да?
Угу.
Так, поки я закрутилася, розбирала там, ну, зачищала для продажі. Валера вже останній клуб. <laughs> Зачищає, хотіла сказати, розбирає.
Угу.
Нож, наскільки я бачу, то він ще ріже ідеально.
Та да. Та що це перша свиня?
Прямо, даже, ну, блін.
Якщо гарний ніж, то должно бути не остання, тут і должно.
Ну, вообще класно, мені нравится. Це считайте.
Що, у нас саме більше було 5 тушу, да? На одну заточки.
Угу.
Цікаво, скільки ця сталь проїде.
Побачимо. Ну, я наскільки бачу, що друга свиня точно буде.
Працює.
Так що так. Работаємо. О, що хай упаде. Тут Валера вже порозбирав м'яско, биточки, шийки, ребра порубав. Поки я хазяйка. Ну, я, в принципі, вже шашлик готую. Мені треба, замовлення є, вакуумований шашличок ми робимо. Є заказ, то треба зробити. Робимо на заказ і плюс робимо так, просто щоб було би на продаж. Та й так. Та й такі ось справи. Так що, я думаю, що тут ще дві кісточки тобі, да, осталося.
Угу.
Я думаю, що розбереться все отлично. Ніж свою роботу зробив. Длина тобі нравиться, по гостроті він ще отличний.
Угу.
Свинку 177 кг розібрав просто так. На ура, да.
На ура.
Так що
Ні, хороша сталь мені вообще. Дві туші, ну, наші гірших не було.
поки ми довольні сьогоднішньою свиньою. Будемо дивитися далі, будемо тестувати, перевіряти і буде видно.
Оце моя буде робота. Я от зачищаю від кості, де там підрізаю, ну
Ну, від кості геть повністю відділяєш усю.
ще шкуру це зачищаю я.
Да. А то вже оце від жира, оце все поверхностно, то це моя робота.
Це вже, да, вже другими ножами робимо.
Це вже я. Я роблю своїми ножами, у мене там зборняк різних.
Що Валера мені покупляв, то я то тим, то тим, то тим. Коротше, то таке.
Та раніше ж, помниш, починали, що купили, то й затупився, купили слідуючий.
Да. Нічого. Коротше, поки ножом довольні, так що буде слідуща туша. Так що зараз покажу, що ось тут таке у нас сальце гарненьке. Сало взагалі не грубе, таке на пальчик півтора, ну може десь і два. Ну таке сало класне. Ну, м'ягеньке, отлічненьке. Такі обрізочки.
Продаємо, висилаємо.
Да, продаємо, висилаємо, замовляйте. Уже чуть похолодало, ще легше висилати. Хоча ми ціле літо висилали, то слава Богу, всім доходило все отлично. Так ж?
Угу.
А зараз ще лучше буде доходити. Такі ножки гарненькі. Тут я собі ось працюю, роблю шашличок. Тут уже цибульку начистила, нарізала.
Копченості теж у нас є.
Да, є копченості також в наявності, робимо теж. Продаємо, висилаємо, так що замовляйте. Все на замовлення. Вам дякуємо за перегляди. Так що так, ждіть другу тушу, будемо дивитися, <laughs> як все вийде. Будемо далі знімати і будемо тестувати далі цей ніж.